Друзі, вітаю! Давайте швидко проговоримо, що насправді відбувається з українським головнокомандувачем Залужним, а то російська пропаганда розносить інформацію про те, що його поранено. Що ж коїться насправді, вже є офіційна інформація. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Російська пропаганда по своїх телеграм-каналах та пропагандистських ЗМІ розносить інформацію, що генерал Залужний поранений і, власне, він транспортований з України, за кордоном йому роблять е, операцію. Власне, це говорять одні ЗМІ, інші е, говорять про те, що він знаходиться тут. Плюс е, розсипається інформація, одні говорять, що десь в Туреччині, і другі, що в Німеччині роблять цю операцію. Але з офіційною заявою вийшов секретар ер ен бе о Олексій Данілов, відреагував на цю дезінформацію і, власне, заявив про те у себе в Твіттері, що сьогодні, двадцять четвертого нуль п'ятого, десятій, президент заслухав на ставці доповіді головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного та інших членів ставки. Тобто Данілов заявляє про те, що все з Залужним нормально. Він працює в штатному режимі, смажить окупанта на нашій території, звільняє ці території і готує контрнаступ, який ще більше пришвидшить ось ці всі процеси. Але давайте скажемо, для чого, власне, Росія це робить. Для прикладу, зараз відбувається прес-конференція ер де ка, Російського добровольчого корпусу. От прес-конференція, що вони там, власне, вже досягли, що вони роблять, як вони деокуповують Білгородську область, як вони знаходяться біля ядерних об'єктів і як вони планують далі рухатися. От якраз таки для таких е, історій, щоб перебити Білгород, росіяни і запускають, що в нас начебто щось не так з нашим топ-генералом. І от якраз таки, щоб перебити ситуацію в Білгороді, вони говорять про те, що начебто в українській армії щось не так, ми не готові до контрнаступу, чи, наприклад, нашого е, головнокомандуюча поранили. Ну, скажімо так, а не Залужний, і давайте чесно, що двісті тисяч людей, окупантів, які прийшли сюди і залишилися в цій землі, було зроблено не в телевізорі, не в Тіктоці і не в телеграм-каналах. Це було зроблено мізками головнокомандуюча та його супергенералів, і вони якраз таки і далі займаються своєю справою. Тому вони не сидять в Тіктоці, вони не сидять в Телеграмі, а вони якраз таки ведуть війну на полі бою, розробляючи і реалізовуючи найсильніші, найкрутіші стратегії. Бо допоки всі думали, що вистрелить чи в Херсоні, чи в Донецька, а понеслось на Білгородщині. Ось це якраз таки і означає, коли воюють головою. Це та зброя, якої в Україні більш ніж достатньо. А от це е, інтелект – це зброя, яку росіяни ніколи навіть не думали використовувати. Тому З нашим генералом все нормально, зі слів Данілова, все добре, заслухали на ставці. Ну і, власне, в мене до вас прохання. Давайте напишемо в коментарях, власне, що ми бажаємо нашому верховному і верховному головнокомандуючу, і головнокомандуючу, проти якого, власне, розганяли цю історію, проти якого розганяли цю дезінформацію. Тому просто в коментарях напишіть, що ви бажаєте Залужному. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Бажаю гарного вечора і до зустрічі.